Локації в Геншині, які, на мою думку, підходять для персонажа Скірк. Їх досить багато, і першою б я виділила море давнини. Водорості на дні моря дуже підходять під її дизайн. А принц вішапів Сцилла виглядає як її особиста тваринка. Наступною локацією є регіон Інадзума, ліс Тіндю, острів Сейрай та острів Цурумі. Наступна локація вже під Інадзумою – Енканомія. Персонаж гармонізує із пейзажем як у нічний, так і денний час. Наступна локація також у підземеллі – це Розлом. Тут виділяються арена із шипом Селестії, безіменні руїни та сяючі проходи. Також її личить драконячий хребет, а особливо його печери. На друге місце я поставила плакучу вербу біля озеру. Тут я бачу паралель із внутрішнім світом Скірк. А на першому місці підземелля під вулканом в Очконатлані. А які локації, на вашу думку, підходять цьому дивовижному персонажу?